Ну, у нас був пріоритет нанесення ударів по нафтопереробних станціях, нафторозподільчих, по арсеналах їхніх, по заводах, аеродромах. Це ми пригадуємо все одно. Кожну ніч були нальоти, які завдавали ударів, власне, по точкових військових об'єктах противника. Зараз так виглядає, якщо ми навіть подивимося, які райони були під ударами в Москві, під Москві, Москві і під Москов'ю, це те ж саме Шереметьєво, Домодєдово. Ми знаємо, що це більш, перш за все, бізнес-хаби великі Росії і також великі їхні аеродроми, де, по суті, сконцентрована е, все повітряний флот, зокрема торгов, цей, торговий, чи, як ми там говоримо, не тільки пасажирський, а вантажно-перевозний цивільний флот Росії. В таких випадках, коли наносяться удари, перш за все по складах, по-друге, коли навіть є нальоти безпілотників у ці регіони, ми розуміємо, що а, припиняється так званий план ковьор, килим у росіян, тобто припиняється вся, вся діяльність авіації цивільної, і це, зрозуміло, шалено б'є по фінансовій складовій, бо кожна година затримки – це мільйони доларів для російської економіки. Перше. Друге, це показує для російських бізнесменів і іноземних, вірніше, бізнесменів, які працюють з російським бізнесом, що дуже ризиковано працювати з Росією, якщо вже безпілотники українців прилітають, так би мовити, в святая святих ісконно путінської домівки, умовно кажучи. Тим паче, що це найбільш таки багатий регіон Росії, Москва, в плані концентрації фінансів, розуму, монументальних будинків і бізнесу як такого, їхніх мізків. Бо є набагато більш багаті регіони в Росії, але всі ресурси, всі кошти, всі на, на напрацювання з них так чи інакше опиняються в Москві або в підмосковних офісах відповідних адміністративних структур, які всі курує Путін і його військово-цивільне керівництво цієї недоімперії. Другий момент. Все-таки ми показали, що окрім американської розвідки, ми достатньо маємо свою потужну мережу розвідувальну в Росії, бо кожен безпілотник по великому рахунку потребує визначення координатів кінцевої своєї мети прильоту. Кожен безпілотник потребує в шляху, який має бути найменшим шляхом спротиву для безпілотника, тобто ми проводимо дорозвідку, вивчаємо, де знаходяться системи протиповітряної оборони росіян, їхня потужність, їхня готовність вийти на бойові чи вогневі позиції, їхній боєкомплект, то чи варто перенавантажувати конкретний напрямок для противника, щоб їхні системи протиповітряної оборони не змогли завчасно зреагувати і, скажімо, стовідсотково чи там навіть поза п'ятдесят відсотків безпілотників знищити на шляху слідування до цілей. Багато інших моментів. Це ми показали, що ми е, знаходимо цілі, знаходимо можливості прокладання маршрутів, і ми спостерігаємо за результатами прильоту безпілотників по військових об'єктах і цілях. Ну, точно, що все-таки ніхто з нас не цілиться по цивільних об'єктах, тому що це апріорі не цікаво. На території Росії достатньо величезної кількості підприємств, які, як виявляється, слабо захищені з повітря, і дай Боже, щоб стало безпілотників українцям по них бити. Але ми бачимо, що, як завжди, росіяни розставляють свою, і це мене теж дуже здивувало, наприклад, системи подавлення безпілотників саме навколо будинків в самих містах, не в передмістях, ні та, бо чому все в центрі міста будинок, безпілотник ні з того, ні з сього просто починає падати на конкретний об'єкт, причому його не підбивають, він врізається, тому що його глушать системами радіоелектронної боротьби. Чому вони її розташовують в місті, або, а не поза містом? Ну, версія може бути. У мене те, що їм недостатньо таких засобів, і вони замість пріоритетності оборони міста все-таки вибирають якісь важливі для них об'єкти, які теж формально можуть вважатися цивільними, але насправді там може знаходитись якийсь командний центр, якийсь потужний адміністративно-управлінський центр, чи навіть якийсь бізнесовий хаб, який працює на воєнку. І я думаю, що наша розвідка теж детально оцінить, де безпілотники, так би мовити, втрачали е, свій зв'язок з оператором і де вони падали різко, і вивчать ці аномальні в лапках зони, для того, щоб їх більш детальніше дослідити, вивчити. Я думаю, що дуже багато цікавих моментів нам у нас ще обов'язково з'явиться.
Сама кількість нальоту таких безпілотників, вона підтверджує про те, що ми достатньо вже вибудували в себе мережу е, операторів, аеродромів, які ми можемо скритно, по суті, переміщати. Аеродроми не в такому розумінні, як аеродроми ми собі всі уявляємо, а там, де, власне, можна запускати безпілотники, підвозити, управляти ними, бо всі уявляють, що безпілотник – це тільки літак, літачок чи квадрокоптер, який злетів і полетів падати на противника. Він ще потребує достатньо великої кількості станцій, антен і додаткового обслуговуючого персоналу, особливо якщо це стратегічної дальності безпілотники, стратегічні за рівнем, тобто які мають летіти, ну, умовно кажучи, понад п'ятсот кілометрів. Звичайно, що вони потребують додаткової апаратури. І теж ми маємо, рахуйте, в себе прокладати шляхи в своїй системі протиповітряної оборони, щоб ми їх не збивали ще на виліті з України, для, але й паралельно, щоб не створювали каналів білих плям для того, щоб противник не міг ними скористатися. Я просто так це все роз'яснюю, щоб ми розуміли, який це величезний масштаб, об'єм роботи. Тим паче цієї ночі противник нас теж пробував атакувати шахедом, ми навіть декілька ракет запускали, калібр, по-моєму, наші збили. Це теж показник того, що, можливо, десь противник намагався, власне, виявляти наші загоризонтні станції супроводу, власне, і швидше за все намагався контрадарну роботу якусь провести. Ну, але збили та й збили. Тобто, знову ж, бажане і дійсне різниця. Ну і окрім цього, зараз, коли наше представництво в Арабських Еміратах знаходиться, так, це достатньо сильний козир на політичній міжнародній арені продемонструвати, що ми достатньо самостійні, що в нас є карти, і не дивлячись, в якого костюму, костюмі є оператор, який робить пуски, чи дипломат, ми достатньо маємо аргументів для того, щоб впливати вже не тільки на лінію фронту, не тільки на бюджетоутворюючі якісь підприємства, установи росіян, нафтогазо, газовидобувній чи переробній промисловості, але ми можемо безпосередньо впливати на фінансовий, моральний стан російських еліт, так би мовити, не відходячи від каси, не відходячи від їхнього дому, тобто де вони сконцентровано живуть. Тому недаремно, повторюю, Домодєдово, Шереметьєво, Подмосков'я – це їхні, тобто найбільш елітні центри і найбільш елітні концентрації, власне, їхнього бізнес, їхніх бізнес-еліт. Це дуже і дуже показово, і дуже і дуже правильно, тим паче що російські еліти найбільше фінансові зацікавлені у війні Росії проти України. Навіть не стільки генералітет, бо генералітет сугубо заробляє те, що йому платять бізнеси, або там в плані відкатів, або те, що вони можуть награбувати, віджати на окупованих територіях. Тоді як російський бізнес, а навіть і іноземний бізнес, який працює через Росію, через росіян чи через підставні російські фірми, навіть на тій території ж Донеччини, ми ж знаємо, там говорять все більше, що є китайський бізнес, який зайшов неконтрольовано, по суті, і розробляє надра. Розуміємо, що в таких випадках це, власне, дуже суттєво б'є на міжнародній арені, є дуже показовим, що ми можемо досягнути Росії, завдати ударів, і що ми маємо можливість не погоджувати ні з ким, власне, такі удари, і ми маємо наявні засоби ураження, які можуть вражати.